Доброго дня. 14 квітня 2023 року, Івано-Франківська область. Хочу показати, що в цій сім'ї пропала матка. Спочатку, після зими я її бачив. Була вона зимувала на 8 рамок, тепер ослабла до 4,5 рамки. Не розвивається, розплоду нема. Отут я поставив з іншого вулику на цю рамку, поставив іншу рамку. Почали тягнути мисочки. Я практично всі повиламлював ще. Хочу показати, як то виглядають мисочки для тих, хто не... Як то виглядають мисочки. Я вже їх позривав, просто комірки перебудовують, грубші роблять. Всі ті комірки, що тут є, потрібно. Вже навіть трутень почав виходити. Заклали трутня. Матка була тут, але пропала. Що я зараз роблю? Я зараз всі там, де вони зробили підматочники, виломлюю. Отакі грубші комірки. Переходжу дуже добре. З одного, з другого боку продивляюся, щоб ніде не залишити. І я придбав матку Богдана Болюбуша карніку. У мене ще не було карніки, хочу попробувати. Карніка 2021 року. Ну і буду пробувати підсаджувати. В наступному відео вам покажу, як я підсаджую, що я роблю. В даний час просто проходжу всі рамки і виломлюю там, де вони заклали маточники, на чому вони. Добре, побачимося в наступному відео. Підписуйтеся, буде цікаво.